В минулому відео ми вирвали перемогу у Манчестер Сіті, але в матчі з Лестером втратили очки. Сьогодні останній матч Ліги Чемпіонів, і нам потрібна перемога, щоб зайняти перше місце в нашій групі. Невеликі зміни у складі і вирушаємо в гості до Порту. А ви не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Челсі починає гру. Атака від Челсі. Беллінгем віддає передачу на Нкунку. Нкунку все ж таки проходить двох захисників Порту, входить в штрафний майданчик, удар по воротах, і це один нуль. один нуль на п'ятій хвилині матчу Крістофор Нкунку відкриває рахунок в нашій зустрічі. Чудово тут розібрався з двома захисниками Нкунку і спокійно переграє голкіпера. Відповідь Порту. Наварро отримав м'яч біля нашого штрафного майданчика, обігрує двох захисників, удар по воротах і сейф Анатолія Трубіна. Камавінга відбирає м'яч в центрі поля, Джуд Беллінгем одразу на Нкунку, Нкунку повертає Беллінгему, і той наближається до штрафного майданчика суперника. Ніхто його не зустрічає, Беллінгем входить в штрафний майданчик, розвертається Джуд, удар по воротах і сейв голкіпера. Знову атака Челсі, Нкунку отримав м'яч від Жеремі Доку, далі віддає на Михайла Мудрика, ти входиш в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв голкіпера. Ілля Забарний помиляється в передачі, удар Таремі і сейф Анатолія Трубіна. Завершується перший тайм з рахунком один нуль, Челсі попереду. Атака від гравців Порту. Наварро обігрує знову Іллю Забарного, віддає на Таремі, удар по воротах і знов Трубін рятує Челсі. Кутовий для гравців Порту виконує передачу, метушня в штрафному майданчику, удар Таремі, Доку рятує, ще один удар і це один один. На п'ятдесят четвертій хвилині матчу гравці Порту зрівнюють рахунок. На повторі бачимо метушню в штрафному майданчику Челсі. Перший удар Таремі прийшовся в Доку, але з другої спроби він вразив ворота Челсі. Відповідь Челсі. Беллінгем віддає чудову розрізну передачу на Камавінгу, той виходить віч-навіч, удар по воротах і це два один. два один на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу Едуардо Камавінга виводить Челсі вперед. Класна передача Джуда на Камавінгу, той тікає від захисту Порту і спокійно переграє голкіпера. Атака від гравців Порту. Таремі проходить двох захисників, віддає передачу на Наварро, той входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це два два. два два гравці Порту вдруге в нашому матчі зрівнюють рахунок. Провал в центрі оборони Челсі, Наварро спокійно приймає м'яч і переграє Анатолія Трубіна. Не вийшла гра в Забарного і заміна в складі Челсі. Ще одна атака Порту. Пепе на правому фланзі обігрує двох, виконує передачу, удар по воротах і повз ворота пробиває. Відповідь від гравців Челсі. Нкунку на правому фланзі віддає передачу на Кайседо, той далі на Доку, удар по воротах і це три два. три два Жеремі Доку виводить Челсі вперед. Нкунку віддає передачу на Кайседо, Кайседо бачить забігання Доку і той виводить Челсі вперед. Завершується наш матч з рахунком три два, перемагає Челсі.
Неймовірна гра від нашої команди. Ми змогли вибороти перемогу і вийти з першого місця.
Одразу переходимо до наступного матчу з Саутгемптоном. Святі починають гру. Атака від гравців Челсі. Беллінгем тягне м'яч самотужки, входить в штрафний майданчик, розвертається, ще раз розвертається Джуд Беллінгем, віддає на Камавінгу, удар по воротах і сейв голкіпера.
Контратака Челсі, Циганков в штрафному майданчику, удар по воротах і знов сейв голкіпера Саутгемптона. Контратака від гравців Саутгемптона. Сулеймана отримав м'яч на лівому фланзі, проти нього грає Едер Мілітао. Сулеймана входить в штрафний майданчик, удар по воротах і Трубін рятує. Сулеймана виконує передачу з кутового, Ернандес перший на м'ячі, Циганков підхоплює передачу і наближається до воріт суперника. Циганков віддає передачу на Коло Муані, Коло Муані на швидкості тікає від двох захисників, виходить віч-на-віч з голкіпером, удар по воротах і це один нуль. один нуль на сорок п'ятій хвилині матчу Коло Муані виводить Челсі вперед. Неймовірна швидкість Коло Муані виводить його віч-на-віч з голкіпером, і той відправляє м'яч у сітку і виводить Челсі вперед. Завершується перший тайм з рахунком один нуль попереду Челсі. Атака від гравців Саутгемптона. Смалбон отримує передачу, удар по воротах і це один один. один один гравці Саутгемптона зрівнюють рахунок. На повторі бачимо, що Смалбон мав багато часу подумати і відправити м'яч у сітку воріт Челсі. Віктор Циганков залишає поле, замість нього виходить Крістофор Нкунку. Розіграли м'яч з кутового гравці Саутгемптона, але Камавінга відбирає м'яч і можна розігнати атаку своєї команди. Камавінга вже в центрі поля виконує передачу на Крістофора Нкунку. Нкунку приймає м'яч і трохи зміщується праворуч, виконує передачу на Беллінгема, удар по воротах і це два один. два один на сімдесят п'ятій хвилині матчу Джуд Беллінгем виводить Челсі вперед. Чудова контратака від гравців Челсі, Беллінгем опинився один в штрафному майданчику і переграв голкіпера Саутгемптона. Арібо виконує передачу з кутового, Мудрик перший на м'ячі, удар по воротах і це два два. Помилка Михайла Мудрика призводить до другого пропущеного гола у ворота Челсі. Арібо виконує передачу з кутового, а Мудрик спокійно скидує під удар гравцю Саутгемптона і той відправляє м'яч в сітку. Відповідь гравців Челсі. Кайседо віддає передачу на Михайла Мудрика. Мудрик приймає цей м'яч і наближається до штрафного майданчика суперника. Входить до нього, удар по воротах і сейв голкіпера. Атака від гравців Челсі. Коло Муані віддає передачу на Джуда Беллінгема. Той розвертається, віддає на Коло Муані, той далі на Нкунку, удар по воротах і це три два. три два Крістофор Нкунку на останніх хвилинах матчу вириває перемогу для Челсі. Дивимось повтор. Чудова передача від Коло Муані на Нкунку, і той спокійно переграє голкіпера. Завершується наш матч з рахунком три два, перемагає Челсі.
Ми знову ледь не втратили очки, але зібрались під кінець і все ж таки отримали перемогу.
Вирушаємо на рідний Стемфорд Брідж, де приймаємо Шеффілд у Кубку Карабао. Челсі починає гру. Атака від Шеффілд Юнайтед. Саргіт тягне м'яч самотужки, удар по воротах і дуже неточно пробиває. Відповідь гравців Челсі. Циганков на Камавінгу, Камавінга далі на Михайла Мудрика, той в штрафному майданчику, удар по воротах і це один нуль. один нуль на вісімнадцятій хвилині матчу Михайло Мудрик відкриває рахунок в нашій зустрічі. Опинився один на лівому фланзі Михайло Мудрик і спокійно увійшов в штрафний майданчик і відправив м'яч в сітку воріт суперника.
Практично без моментів перший тайм закінчується з рахунком один нуль. Шеффілд в атаці, Гладзел проходить крізь двох наших захисників, наближається до наших воріт, удар по воротах і сейф Анатолія Трубіна. Знову атака Шеффілда, Лав отримує м'яч на лівому фланзі, виконує передачу, удар по воротах і Трубін на місці. Погл на правому фланзі виконує передачу, Саргет приймає її, удар по воротах, Трубін рятує Челсі. Камавінга помиляється в передачі, Хаммер розвертається, удар по воротах і знов сейф Анатолія Трубіна. Завершується наш матч з рахунком один нуль, в непростому поєдинку перемагає Челсі.
Гра нашого голкіпера дозволила нам вийти сухими з матчу, і на нас чекає півфінал кубку.
Тим часом Микола відмовляє збірній Бельгії і чекає на збірну України. Наступний тур чемпіонату проти Тоттенгема. Челсі починає гру. Атака від гравців Челсі, Коло Муані на Белінгема, той ефектно проходить захисника, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це один нуль. один нуль на п'ятій хвилині матчу Джуд Беллінгем відкриває рахунок в нашій зустрічі. Чудово розібрався Беллінгем з останнім захисником Тоттенхема, а далі технічно переграв голкіпера. Мілітао виконує неточну передачу, Онал обігрується з Ндомбеле, удар по воротах і Трубін рятує Челсі. Ще одна атака Тоттенхема, Хьольберг спокійно проходить Джуля Кюнде, віддає пас на Онала, той пробиває, і це один один. один один гравці Тоттенхема зрівнюють рахунок. Чудово розібрався Хьольберг з Кюнде, а Оналу нічого не залишалося, як відправити м'яч в сітку воріт Челсі. Завершується перший тайм з рахунком один один. Стандарт для гравців Челсі. Циганков пробиває, але вище воріт проходить м'яч. Едер Мілітао перший на м'ячі, Беллінгем отримає передачу, все ж таки проходить Хьольберга, удар по воротах і Льоріс на місці. Ще одна атака Челсі, Коло Муані на Михайла Мудрика, той проходить Спенса дуже легко, удар по воротах і сейв голкіпера. Атака від Тоттенхема, Хьольберг розвертається, віддає пас на Ндомбеле, той пробиває і не влучає по воротах. Ще одна атака Тоттенхема, Кулушевський віддає на Бентанкура, той далі на Лукаку, Лукаку обігрує захисника, віддає передачу, удар по воротах і Анатолій Трубін рятує Челсі. Енцо Фернандес виконує передачу з кутового, удар по воротах і це два один. два один на останніх хвилинах матчу Коло Муані вириває перемогу для Челсі. Чудова награна комбінація від Енцо Фернандеса і Коло Муані виводить Челсі вперед. Завершується наш поєдинок з рахунком два один, Челсі перемагає Тоттенхем.
Складний матч для нашої команди, але Коло Муані вкотре рятує нас, і ми отримаємо перемогу, коли здавалося, що буде нічия.
Наступна гра з Лутоном і знов є багато змін у нашому складі. Челсі починає гру. Атака від гравців Челсі. Жеремі Доку проти двох захисників виборює м'яч Доку, удар по воротах і сейв голкіпера. Нкунку виконує передачу з кутового, пробиває Дісасі і це один нуль. один нуль на п'ятій хвилині матчу, рахунок в нашій зустрічі відкрито. Ніхто не заважав зараз Дісасі в штрафному майданчику, і той відправляє м'яч в сітку воріт. Атака від гравців Лутона, Кемпел віддає пас на Брауна, Браун прокидує м'яч собі на хід, але падає. Арбітр підбігає до Кайседо і дає йому червону картку. Прас виконує передачу зі стандарту, удар по воротах і Трубін рятує Челсі.
Відповідь Челсі. Гюсто на Циганкова, той далі на Нкунку, Нкунку пробиває і голкіпер на місці. Атака від гравців Лутона. Кларк віддає пас на Праса, Прас далі на Доуті, Доуті приймає м'яч, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і прямо в Анатолія Трубіна. Перший тайм завершується з рахунком один нуль попереду Челсі. Атака від гравців Лутона. Таварес тягне м'яч самотужки, віддає передачу на Кларка, той віддає передачу на Праса, удар по воротах і це один один. один один зрівнюють гравці Лутона рахунок в нашій зустрічі. Чудовий пас Кларка на набігаючого під удар Праса, і той зрівнює рахунок в нашій зустрічі. Атака від гравців Челсі. Циганков віддає на Белінгема, Беллінгем проходить захисника, наближається до воріт суперника, удар по воротах і сейв голкіпера Лутона. Завершується наш матч з рахунком один один, Челсі втрачає очки.
Нічия і втрата очок. Багато хто з резерву ще не готовий до виходу зі стартових хвилин. Але в нас все ще попереду.
Підводимо підсумки року, і ми займаємо перше місце у чемпіонаті та випереджаємо Манчестер Сіті на два очки. У півфіналі Кубку Карабао зустрінемось з Ліверпулем, а у Кубку Англії чекаємо на Хаддерсфілд. Також пройшло жеребкування Ліги Чемпіонів, де на нас вже чекає Мілан. Кращим бомбардиром є Коло Муані, в якого двадцять п'ять голів. Далі йде Джуд Беллінгем, в нього дев'ять, та Нкунку, в якого сім голів. До речі, Нкунку вже дев'яностий рейтинг, а Коло Муані зробив плюс три. Так само й Мудрик плюс три, і він тепер вісімдесят третій. Циганков також прогресує і має вісімдесят сьомий рейтинг. А от у Трубіна поки лише вісімдесят перший рейтинг. Ось такою вийшла перша половина сезону. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!